Ну а тим часом у парламенті, говоримо про Україну, скасували ПДВ і мита на ввезення безпілотників, тепловізорів та іншої техніки, яку масово закуповують для фронту. Про це повідомив перший заступник керівника Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ярослав Железняк. Він зазначив, що закон розробляли разом з волонтерськими організаціями. Також без сплати мита відтепер можна буде ввозити коліматори, прилади нічного бачення та рації. При цьому пільги не діятимуть для ввезення товарів, виготовлених у державі, яку визнано країною-окупантом та або державою-агресором. Також новий закон не поширюється на товари, що ввозяться з території держави-окупанта чи з окупованої території України. Ну, власне, Данило Гетманцев, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, долучається до нього ефіру. Ми поговоримо про скасування мита на це ввезення літальних апаратів більше. Доброго вечора, пане Данило.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Данило, ну, по-перше, час уже достатньо довго пройшов з початку повномасштабного саме вторгнення, але і війна була перед тим. Ну і, звичайно, традиційне питання у таких ось ситуаціях, чому так довго ми скасовували це мито? Товари справді необхідні. І знаємо, що було введено, ну, зрештою, так, дві поправки. В чому була, до речі, в них різниця? Поясніть нам так само, будь ласка.
Ну, дивіться, по-перше, як відбувається зараз ввезення дронів і тих товарів, про які ви щойно говорили. Вони ввозяться як гуманітарна допомога, якщо вони йдуть на фронт без сплати грошей. Відповідно, військовою частиною ми розуміємо, що це відбувається без сплати грошей. Так от, власне, на підставі листа від військової частини вони розмитнюються без сплати будь-яких мит і без сплати ввізного ПДВ. Це рішення ми прийняли ще на самому початку війни, і воно досі діє. Водночас на нас вийшли волонтери. Це відбулося наприкінці грудня. Я пам'ятаю, що 31 грудня ми проводили Zoom з ними, нараду з ними проводили і, відповідно, обмінялися думками про те, які перешкоди є на сьогодні у волонтерів для ввезення на митну територію України дронів. І ці перешкоди, вони полягали не тільки і навіть не стільки в площині оподаткування, скільки в площині експортного контролю. Тобто вони повинні були з Державною службою експортного контролю погоджувати кожне ввезення, і це, ну, є неабиякими перешкодами, бо це достатньо складна бухгалтерія, бюрократія і відповідна документація, яку треба готувати. І це дуже і дуже затримує постачання відповідних товарів. Тому в тому законопроекті, який ви щойно згадали, це два законопроекти пов'язані дійсно. Один про внесення змін до податкового кодексу, інший про внесення змін до митного кодексу. Ми усуваємо експортний контроль з цих товарів взагалі. І ми вважаємо, що ці групи товарів, вони на сьогодні при ввезенні в Україну можуть використовуватися переважно для потреб армії і точно не для полювання якихось приватних осіб, якщо ми говоримо, скажімо, про тепловізори чи про приціли. Тому я вважаю, що рішення абсолютно правильне. Я дякую дуже колегам за те, що вони підтримали конституційною більшістю це рішення. І на сьогодні ми маємо з вами вже прийнятий Верховною Радою закон. Я думаю, що він буде підписаний найближчим часом президентом, і ми усунемо взагалі будь-які перешкоди для імпорту в нашу державу цих видів, цих груп товарів.
Пане Данило, а закон почне діяти, ну тобто і пропаде це оподаткування одразу після підпису президента, чи має пройти ще якийсь певний час?
Да. Одразу після підпису президента з моменту опублікування.
Угу. Ну і зрештою товари, які от цього призначення, да, от ці безпілотники, коліматори, решта речей, вони ті, які вже от зараз на митниці, вони будуть заходити ще за старим законодавством, правильно?
Ні, чому? Якщо ми говоримо про звільнення, то на момент оформлення, на момент митного оформлення, відповідно, буде і стягуватися оподаткування. Якщо вони не встигли оформитися і митна декларація не була відкрита, то вони оформлюються вже по-новому.
Вже будуть по-новому і якраз будуть усунені всі ці проблеми, зрештою, з оподаткуванням. Ну це насправді, ну, звучить прекрасно, але як же запрацює, будемо дивитися. Пане Данило, дуже вам вдячні і, зрештою, поправки внесені, чекаємо. А коли може президент підписати? Ну, коли це станеться?
Я думаю, що ми не будемо точно зволікати. Я думаю, що якщо сьогодні у нас понеділок, то, можливо, навіть до кінця тижня він вже буде підписаний президентом.
Дуже вдячні вам за ваші відповіді і, зрештою, за таку ініціативу. Друзі, Данило Гетманцев, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, а також податкової та митної політики, долучався до нашого ефіру.